Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування, точніше, вже не годування, а нутрії поїли, бачите, от дав я якийсь процент, може, п'ять відсотків нутрії порозкидали. Ну, в подальшому вони то все позбирають. І сьогодні тема буде, як я годую нутрій на середину. Сьогодні одинадцяте е, жовтня. І що я даю на одинадцяте жовтня нутріям? Е, <clears throat> Перше, я думав, як я буду осінню їх годувати, бо осінь в нашому розумінні, що е, вже трави не буде, нічого не буде, і вже і приморозки вже колись були на середину жовтня, бо починався опалювальний сезон. Ну, а того року зовсім не так. Зараз я стою е, вдітий в футболці, і нутріям на, на вулиці падає дрібненький дощ, і нутрії отримують. Дивіться, гичка буряка. Е, там далі лежить посередині люцерна, зелена люцерна в нас ще є, ще пів теплиці є. Люцерн даю потрошки, різного потрошки. Також ще стоїть перш, перед тим, як почав, бо я вже пару днів почав е, буряк е, рвати, і тому гичка буряка е, і помаленьку годую нутрій. А так, крім того, зеленого, зелених кормів, то я або ще вкошу травичку, яку така собі, будемо так казати, яка ще є кругом города в мене. <clears throat> То місцями сухостій. От. І також кукурудза зелена, вже, правда, закінчується, ну але ще трошки є. Оскільки почав давати листя гичку буряка, то кукурудзу зараз не даю. Зараз підійдемо до буряка трохи. Так, ось такі в мене бурячки. Бачите, місцями великі. Зриваю буряк і виконую, напевно, чотири роботи зразу. Дивіться, на бурякові повну-повну слимаків є. Слимаки будуть йти ось тим курочкам. Курочкам я тут біля курочок стою, і всі ось ті слимачки будуть йти курка, курам. Далі гичка буряка буде складатися і на вечірнє годування, на ранішнє. І буряк сам по собі, дивіться, буряк в мене ого який. Зараз ще покажу там, де порізаний є, а то будете казати, що я його повибирав.
Так, ну ось дивіться, тут я зробив ось таке в приміщенні, де нутрії, то буду тримати, напевно, і на зиму буду тримати буряк тут. Я так собі подумав, що зроблю, обложу боки буряка соломою, соломи до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, і потім буряк тут і зверху листям накрию. Ну, думаю, якщо не буде дуже-дуже сильної зими, то перезимує. А як будуть передавати сильні морози, то я його перенесу до льоху. Зразу до льоху не хочу, тому що як буряка є багато в льосі, дуже висока вологість там, а тут воно на повітрі, напевно, того не буде. Тепер дивіться про буряк. Буряк хорошенький. Дякуючи пану Віктору, який мені підсказав одного року, як пару років назад, як вирощувати буряк, бо я, в мене не вийшло. <clears throat> Ну, хороший буряк. Ну, правда, попадаються і такі невеличкі екземпляри. Ну, як вам показати? Ну, я інше відео зроблю по буряках. На вагу деякі кину. Дивіться, якщо то моя рука, то буряк отакий, він, напевно, до п'ятдесяти сантиметрів деякі буряки мають. Ну і вагу біля восьми кілограмів, напевно. Так, ось такий корм. Далі ще що з кору. Зверху в мене, тут в мене ось клітки є. Тут ось, бачите, кидаю ззаді кал, збирається. І кал, і кидаю нутріям по стеблу сухої кукурудзи деколи. Як даю гичку буряка, то на вечір е, даю стебло кукурудзу, тримаю ось тут зверху над тим, во, над клітками і помаленьку висмикую. І по стеблу кукурудзи даю, щоб у них там поносу не було, будемо так казати, діареї. То, то такі мої здогадки, просто помаленьку треба е, плавно переходити на сухі корми, бо рано чи пізно, ще місяць чи скільки, і закінчиться в нас, е, закінчиться в нас зелені корми, і нутрії повинні мати ось так вони. Не знаю, чи вам видно. Нутрії поїли, чотириста, десь п'ятсот грам гранули на п'ять штук, вони дуже гарно гранулу з'їли. І бурячок мають, гичку бурячка точніше, і люцерну. <clears throat> Ну, скажу вам відверто, ну, люцерну вони не дуже її люблять, звичайно. Е, найкраще люцерну, звичайно, давати в гранулі, бо гранулу вони е, дуже гарно її з'їдають. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.